Не чути вас, будь ласка, вімкніть звук.
Тепер чути?
О, тепер чути. Чути. Прошу.
Шановні колеги, доброго дня, перепрошую. Отже, у центрі моєї доповіді постать Миколи Ілліча Стороженка. Хочу нагадати, що рід Стороженків дуже відомий в Україні, і з цього роду походять такі визначні постаті, як письменник Олекса Стороженко, для істориків відомі постаті Миколи Володимировича і Андрія Володимировича Стороженків, хоча діяльність їхня не завжди була на, на користь Україні. Музикознавці знають про братів Дмитра і Левка Ревуцького. І з цього давнього роду походить і Микола Ілліч Стороженко. Чому я обрала його постать для сьогоднішньої доповіді? Ставлення до нього, висвітлення його особистості у спогадах дуже показове для нинішньої ситуації, адже російсько-українська війна стала каталізатором для процесу, для прискорення процесу усунення з культурного простору і суспільного політичного дискурсу України багатьох імен, назв, щоб зменшити вплив російських наративів на світогляд українців. І саме тепер наше суспільство ставить високі, надзвичайно високі вимоги до культури, до присутності в ній, в ній діячів, які, заслуги яких є відчутними і для сьогодення. І на особливу увагу досі заслуговує проблема повернення до України численних її етнічних працівників, які жили і працювали на тоді в інших державах і зробили помітний внесок в їхню культуру, історію, освіту, літературу. І до таких належить і Микола Ілліч Стороженко. Отже, народився він тисяча вісімсот тридцять шостого року, був нащадком відомого з початку сімнадцятого століття козацького роду, який належав до української еліти. Народився у селі Іржавець Прилуцького повіту тодішньої Чернігівської губернії. З десяти років переїхав з батьками у село Мармизівка на Полтавщині, недалеко від Лохвиці, а з вісімнадцяти років навчався і жив в Москві.
Ну і, власне, ця доба, в якій йому довелося жити, друга половина дев'ятнадцятого століття, дуже характерна процесом утягування інкорпорації української інтелігенції, її інтелектуальних сил у систему Російської імперії. І не уникнув цього і Микола Стороженко. В тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році він закінчив зі срібною медаллю першу київську гімназію. І, власне, випускників цієї гімназії готували до вступу в університет Святого Володимира. Але доля розпорядилася так, що юнак заприязнився з батьковим другом, відомим тоді вченим славістом Осипом Бодянським, який був родом із містечка Варви. І, звісно, що він шукав талановитих студентів для себе і активно пропагував свою альма-матер. З тисяча вісімсот сорок другого року Йосип Бодянський був професором кафедри історії і літератури слов'янських наріч Московського університету. Так тоді називалася цікаво кафедра. Отже, під впливом цього батькового друга і земляка Стороженко вступив на історико-філологічний факультет Московського університету. Після його закінчення вчителював, перебував у тривалих закордонних відрядженнях, далі повернувся в Москву і зробив там наукову і професійну кар'єру. Захистив магістерську, потім докторську дисертації і завідував кафедрою всесвітньої літератури в Московському університеті. Тобто став типовим представником тодішньої інтелігенції, яка перебувала на службі в імперії і, звісно, не може називатися суто українською. Але в центрі досліджень Стороженка як науковця була творчість Шекспіра і його літературних предтеч. Тобто свої сили і здібності він насамперед прикладав на ґрунті світової культури і ставав, за нинішньою термінологією, на шлях міжкультурного діалогу. Саме шекспірознавчі праці поставили цього вченого в ряд першокласних знавців Шекспіра і дали йому світове визнання. Варто згадати хоча б такий факт. Коли англійцям знадобилося забезпечити науковим коментарем повне зібрання творів Роберта Гріна, а це був саме попередник Шекспіра, вони е, попросили дозволу перекласти дисертацію Стороженка англійською мовою. У галузі української літератури цей учений найбільшу увагу приділяв Шевченкові.
Він працював в архіві Києво-Мефодіївського братства і на цій основі написав кілька статей і опублікував їх у журналі «Київська старіна». «Київська старіна». Нещодавно опубліковані архівні документи свідчать, що Микола Ілліч Стороженко ще під, під час лондонських відряджень перебував під наглядом поліції і не міг розраховувати на викладацьку роботу в Україні, і через те змушений був працювати в Москві. Тому його немає, на наш погляд, немає підстав зараховувати до зрадників батьківщини. Навпаки, його доля є зразком того, як людина всупереч обставинам може зреалізуватися як фахівець. І нині потрібно звертатися насамперед літературознавцям до спадщини Миколи Стороженка. А для вивчення біографії його насамперед треба актуалізувати спогади про цю неординарну особистість. Критерієм для цього є не лише його українське походження, а й його українофільські симпатії, шевченкознавчі дослідження, постійний зв'язок із рідною землею. Після смерті батька з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року від травня до вересня він проводив літо у своєму родовому маєтку у селі Мармизівка і здійснював там величезну громадську просвітницьку роботу. І, зрештою, він фінансово підтримував журнал «Київська старіна». Отже, спогади про Миколу Стороженка, всі вони ж ніяк не зібрані, не упорядковані і комплексно не були розглянуті. Вони складаються з кількох блоків. Першими спробами висвітлення життя і праці діяча і цінним джерелом взагалі для висвітлення ролі української інтелігенції у Росії були статті з приводу ювілеїв Миколи Стороженка в періодиці. Це було і тридцятиріччя наукової діяльності, і тридцятип'ятиріччя викладацької діяльності, і шістдесятиріччя від дня народження. І, зрештою, тобто окремі статті друкувалися в тодішній пресі, і на честь цього вийшов збірник з назвою «Под знаменем науки». І тут теж є найважливіші біографічні свідчення і штрихи спогадів про нього. Значно більше спогадового матеріалу містили некрологи і поминальні статті, які, власне, і сформували основу, яку пізніше розвинули у своїх спогадах його сучасники. Ну і третій блок матеріалів – це, власне, спогади. Зокрема, в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, через три роки після смерті вченого, було видано збірник промов і спогадів, який так і називався «Пам'яті Ніколая Ілліча Стороженка». Це видання важливе тим, що містило цінні дані про факти життя діяча, його оточення, коло спілкування, симпатії, погляди і людські якості. Важливими змістовими лініями спогадів є розповіді про становлення Стороженка як науковця, про роль у цьому його університетських професорів, А спогади концентруються навколо особисто людяного, професійного і національно-культурного аспектів. Не завжди вони відокремлені один від одного, бо ж йдеться про цілісну особистість. І якраз я хочу звернути увагу на останній вектор. Ще в поминальній статті Матвій Розанов, колега Стороженка по кафедрі, літературознавець, зазначив найголовніші чинники, на які мав зважати майбутній біограф Микола Стороженка, і серед них українське, чи, як він писав, малоруське походження вченого. Хочу наголосити, майже в усіх спогадах присутній український складник культурної ідентичності Миколи Стороженка. Більшість авторів акцентували на його походженні суто українській духовній організації, яка, за словами Андрія Ніковського, просто таки била в очі великоруському громадянству. У словах про українськість Миколи Стороженка в тисяча дев'ятсот дев'ятому році не відчувалося зневаги чи приниження, швидше навіть заздрість до місця, де він зростав і формувався як особистість у гармонії з народом і природою України. Дитинство і юність, наголошують автори спогадів, витворили духовний склад цієї людини і назавжди пов'язали його з рідним краєм. Малорос за походженням народився в родовому маєтку своєї матері. Тут, серед мальовничої природи, обвіяної променями яскравого українського сонця, проминуло його дитинство, писав журналіст Дмитро Шереметьєвський. М'яка, гармонійна натура Миколи Ілліча, ніби пронизана промінням українського сонця, допомогла йому знайти щастя для його серця, зазначала перекладачка Віра Спаська. Малоруський струмінь помітно пробивався у всьому складі фізичної і моральної особистості вченого, наголошував Матвій Розанов, і просто таки ідилічними фарбами змалював характер ученого, показуючи переваги його походження. Цитую: «З-під ласкавого неба своєї прекрасної батьківщини Микола Ілліч Стороженко приніс до нас на сувору північ суто південну рухливість і жвавість, чутливу сприйнятливість до всього поетичного і прекрасного, ясну гармонію надзвичайно чуйної і ніжної душі і невичерпний запас чаруючого гумору». Розанов зазначав, як у зовнішньому вигляді, так і в моральному складі своєї душі Стороженко мав безсумнівні риси свого українського походження, був утіленням ідеального українського інтелігентного типу. Микола Янчук, відомий учений фольклорист, теж виокремлює в Стороженкові антропологічні та психічні особливості українця. Типовий малорос за характером і навіть за зовнішнім типом, і широко освічений, люблячий ніжно свою батьківщину.
Данець Георг Брандес, відомий тоді літературознавець, синтезує поняття «руський» і «українець», як тоді вже було прийнято, і підкреслює Стороженкову духовну рівновагу, яка походила з широти російської натури і з задушевності його українського темпераменту. Олексій Веселовський, відомий літературознавець, рідний брат більш відомого літературознавця Олександра Веселовського, писав так про Стороженка. Українець родом, він впливав на північних мешканців свіжістю і безпосередністю свого племінного типу. Матвій Розанов зараховував Стороженка до числа тих талановитих малоросів, котрі, так як і Гоголь, Костомаров, Бодянський та інші, цитую, досягали верхів загальноросійського культурного і науково-літературного розвитку, залишаючись водночас вірними синами і типовими представниками своєї прекрасної батьківщини. Микола Ковалевський, відомий історик, правознавець, писав про Стороженка. Дворянин із запорозьких козаків був лицарем і в своїх літературних смаках. Тут варто згадати, що Стороженкові належить і кілька художніх творів, зокрема три поетичні казки і п'єса. Микола Ковалевський ставить Стороженка поряд із Гоголем і Шевченком, але в контексті далекому від національної свідомості. Цитую: «Дотепний хохол, що жив в Гоголя і Шевченка, служив прототипом того добродушного з гумором малороса, яким ми знали Миколу Ілліча». Аналогії з Гоголем з'являлися найчастіше. Випадок Гоголя, за словами сучасної літературознавиці Віри Агеєвої, став класичним для розуміння проблеми розколотої ідентичності людини, що мусить вибирати між поневоленою батьківщиною і імперією, між своєю національною культурою і чужою. Додамо, що у випадку Миколи Стороженка ця паралель, звісно, була доречна лише на паралель Стороженко-Гоголь. Паралель була доречна лише на позначення проживання і служіння за межами батьківщини. Стороженкові не довелося балансувати між двома культурами. У нього не було національного роздвоєння, оскільки для науковця мова не є таким інструментом, як для письменника, для митця. Тобто вчений навряд чи долав двомовність, характерну для Гоголя. Із невичерпним запасом гумору він представляв із себе не зовсім звичне в нас на півночі явище і робив вплив чаруючий. Так, на прикладі Стороженка, літературознавець Матвій Розанов окреслював принципові розрізнення між росіянами і українцями, що полягали в наявності гумору, неодмінного елементу української національної психіки.
Інший автор спогадів, літературознавець Іван Линниченко, відомий Новоросійського університету, згадував про жвавість професора Стороженка, якусь неповторну м'якість і делікатність його жартів, що ніколи не ображали співрозмовника. Автор спогадів наголошував, що Микола Ілліч дуже добре знав українську мову, якою спілкувалися в сім'ї Стороженків, і прекрасно читав малоруські твори вголос селянам переважно гумористичного характеру. А факт спілкування українською мовою у дворянській сім'ї Стороженків дуже важливий, адже мова, яку вважають сучасні дослідники, є ключовим складником національної ідентичності. Микола Ілліч читав книжки українською, знав про новини української літератури, про це, зокрема, свідчать спогади Олени Пчілки. І в родинному маєтку розмовляв українською. Спогади Линниченка – це здебільшого переповідання цікавих родинних історій, але вони важливі для біографа Стороженка і, зокрема, засвідчують, що він мав рису, успадковану від батька Івана Яковича, безпосередній суто малоруський гумор. Важливою є така деталь. Схильність до жартів стосувалася лише інтимного кола спілкування, але аж ніяк не позначалася на викладацькій науковій роботі вченого. Глибше, ніж Іван Линниченко, відтворив Стороженкову натуру літературознавець Олексій Веселовський. Цитую: «Живий гумор, сатирична спостережливість, здатність у раптових дивовижних імпровізаціях відтворювати в особах життя були невичерпні і насамперед упадали в очі», указував він і водночас помічав, що в дотепному спостерігачеві імпровізаторові за оболонкою гумору приховувалося захоплене поклоніння перед красою в мистецтві, поезії, житті, природі. Гуморист і комік був водночас захопливим естетом. Про Стороженків оптимізм, завдяки якому він переборював страждання, писав Матвій Розанов, цитую: «Його надзвичайно жалісливе і добре серце, чутливе до будь-якого горя і нещастя, могло б просто стекти кров'ю, якби природа не нагородила його рятувальною противагою у вигляді світлого малоруського гумору». За висловом Миколи Ілліча, гумор слугує малоросу щитом, яким він захищається від ударів долі і життєвих негараздів. Цей щит, цей щит рятував і самого Миколу Ілліча, і водночас мав властивість притягувати до нього симпатію всіх, хто з ним спілкувався. Тобто, хочу сказати, що цей збірник спогадів про Стороженка був відомий і в Україні, і на нього з'явилася рецензія у в щоденній газеті «Рада» автором якої був Андрій Ніковський. Ніковський не зусім погоджувався з авторами спогадів, зокрема з Миколою Янчуком, який перебільшував свідоме українство Стороженка і називав Миколу Ілліча ідейним діячем України, борцем за її ідеали, яким має гордитися не лише Україна, а й уся освічена Росія. Ніковський із гіркотою наголосив, що Стороженко українець по крові, по вдачі, але зовсім мало по свідомості, і його діяльність не виходила за межі звичайних літературних симпатій. І вважав, що Стороженко, так само як і Гоголь, Бодянський і багато інших українців, були втраченою силою для України. Ну і ще згадаю про Олену Пчілку, яка намагалася не переоцінити Стороженка як українця. Вона у своїх спогадах не називала його українським діячем чи борцем за українську національну справу, але, за її словами, Україна може, може пишатися ним, оскільки дала йому силу інтелекту, талант, властивості душі і серця, його м'якість, делікатність, щирість, риси справжньої української натури. Отже, попри те, що в спогадах здебільшого використовуються номінації традиційні малорос, малоруський чи малоросійський, в авторів спогадів не було розуміння духовної і інтелектуальної переваги росіян над українцями. Стороженка сприймали насамперед як інтелектуала світового масштабу, людину гуманістичних демократичних переконань, і риси, які наголошували мемуаристи в психологічному портреті Стороженка, ще раз засвідчували характерні для українців засадничі світоглядні цінності, ідеали. Отже, спогади його сучасників, зокрема ті, в яких культурні складники ідентичності Стороженка, є важливим джерелом для його біографії як видатного українця, ім'я якого має бути вписане до контексту українського культурного простору.
Дякуємо, дякуємо, Галина Андріївна.
Дякую.
Є запитання?
Є запитання?
Будь ласка, будь ласка.
Галина Андріївна, Володимир Іванович, виходячи, запитав, а чи Галина Андріївна готує монографію? То я, підхоплюючи питання Володимировича, Володимира Івановича через мене, я питаю, Галина Андріївна, чи ви готуєте, я знаю, у вас виходять і статті, є матеріал, чи є задум взагалі щодо монографії, тому що, як ви гарно так розказали, за тими трьома, здається, так, такими блоками формуватиметься його спадщина, опрацювання.
Запитати.
Дякую.
Дякую за запитання. Це, власне, власне імпульс до того, щоб я пришвидшила роботу над цією монографією. Я це запланувала, тому що, ну, постать заслуговує на це, як то кажуть, образливо за наших діячів, яких не знають в Україні, і ті ж шекспірознавці українські не звертаються до його праці. І ще, ну, от, оце от ставлення до українців в Російській імперії. Дехто вважає, що от Радянський Союз – це та сама Російська імперія. Та ні, в Радянському Союзі Микола Ілліч вважався буржуазним літературознавцем, і про нього взагалі згадували в двох-трьох рядках. Тому все ж таки, ну, не можна так однозначно про це все свідчити. Звичайно, що матеріали про його життя і діяльність розкидані, розпорошені. Я спираюся переважно на ювілейні матеріали, спогади, яких дуже багато, власне, спогади сучасників, які з'явилися одразу після його смерті, і пізніші публіцистичні спогади, написані відомими письменниками. Вони вже художньо оброблені, і на першому плані в них не герой, а, так би мовити, вже образ автора. От Андрій Білий, який жив в одному будинку, це був професорський будинок, і ми знаємо, що у цього представника літератури срібного віку Андрія Білого батько був професором математики в Московському.
Так, дякуємо, Галина Андріївна, дякуємо, тому що в нас вже часу не так багато, на жаль.
Так, так. Тому це все дуже цікаво. Дякую, дякую, дякую. Вибачте.
Дякуємо. У нас ще є доповідачі. Спасибі велике. Ми вам зичимо успіху у підготовці монографії і виданні її.